Всім привіт! Мене звати Ната, і сьогодні ми поговоримо про планування. Адже новий рік на носі, і багато з вас, я впевнена, як і я, дуже люблять починати з першого числа, з понеділка, з нового року і таке інше. Але що може ще більше вас надихнути на якісь нові звершення, як офігенний планер. Про нього ми сьогодні і поговоримо, але ще паралельно я вам розповім свої 5 правил планування, які я стараюсь не порушувати, і я думаю, що щось із цього полегшить вам життя. Цей красень буде мене надихати вже дуже скоро, у 2019 році, адже це щотижневик, датований від BRUNNEN, німецької компанії, тож за якість можете взагалі не переживати, і його неймовірно приємно тримати в руках. Перший його плюс – це те, що він невагомий, тобто ви кидаєте його в рюкзак, а в мене в рюкзаку завжди є ще, окрім звичних мені там ручки, гаманця, телефона і подібних дрібничок, ще є книга, як мінімум, одна завжди. Тобто те, що блокнот вам не доведеться нести як додатковий вантаж, це дуже великий плюс, як на мене. Ще один безспірний плюс – це його компактність. Можете бачити, який він невеличкий, але, повірте, дуже багато інформації в нього вміститься. І я вам готова сказати перше правило, якого я стараюсь дотримуватись. Всі ми знаємо, чим це зазвичай закінчується, і не дарма ця фраза використовується у негативному сенсі. Ще на стадії планування ви можете убезпечити себе, відгородити від цих нервувань і думок, що я нічого не встигаю, адже ви маєте об'єктивно оцінювати свій час і свої можливості, адже у добі 24 години, а іноді ми намагаємося відкусити шматочок торта більший, ніж можемо проковтнути. Давайте так не робити. Ще декілька плюсів цього планера у його зовнішньому вигляді, тому що його неймовірно приємно брати з собою на ділові зустрічі, він стильний, з ним справді не соромно ходити на роботі до шефа, скажімо так. Плюс до всього тут є ось така класна резиночка, вона дуже круто тримає і не розтягується. Я вже, повірте, відкривала його, мабуть, сотню разів. Ще одне – це тримач для ручки та два лясе. Я думаю, що два – це саме та кількість лясе, яка потрібна планеру, і це дуже вдале рішення. Наступне правило. Друге правило витікає з першого, адже коли ви бачите величезний список справ, ви просто навіть не хочете відкривати планер на те, щоб починати його виконувати, адже це насправді лякає будь-кого, і щоб позбутись цього психологічного бар'єру, я раджу вам виділити на день декілька найважливіших, найневідкладніших справ, які варто зробити сьогодні. А ті справи, які можуть почекати, ви можете винести в ще один окремий списочок. Назвемо його умовно Якщо я матиму час або матиму настрій. Таке теж у мене іноді буває. І тоді, коли ви виконаєте вже основні справи свої, і справи, і завдання, тоді ви зможете перейти до того списку, який, в принципі, не є терміновим, і починати його виконувати теж поступово, і цим покращуючи собі настрій і позбавляючись від зайвих нервів. Що ж, прийшов час заглянути всередину. Тут, я вам скажу, дуже якісний молочного кольору папір і декілька відтінків продруковано сірого кольору, як ви можете бачити. Тобто там всередині навіть не чорний друк, а надзвичайно приємний для ока. І тут дуже багато важливих моментів. Окрім того, що зазвичай тут є різні одиниці вимірювання, міжнародний час, відстань, знаки для одягу. Окрім того, що кожен тиждень має ось такий окремий детальний розворот. Тут ще є дуже важливо блок паперу просто в клітинку, для того, щоб ви могли записувати свої якісь важливі думки, а не просто мати планер і не знати, куди саме деталі самих завдань прописувати. Тобто для мене це дуже важливо, адже можна зрозуміти, що в невеличку, можливо, площу багато тексту не напишеш, але саме для цього в цьому невеличкому, на перший погляд, блокноті є дуже багато місця і для того, щоб вашим думкам можна було розгулятись якомога ширше. Це правило я вичитала з якоїсь книги нон-фікшн і, чесно кажучи, не пам'ятаю якої. Здається, я її навіть не читала повністю, а просто відкрила на якійсь випадковій сторінці в книгарні, і ця сторінка виявилася для мене дуже корисною. Правило повністю звучить так: їжте жаб, а всі інші справи потім вам будуть здаватися шматочком торта. І мені це дається найважче. Мені важко себе якось змусити робити першими якісь нудні, складні, такі докучливі завдання, які потім висять наді мною цілий день, як дамоклів меч. І я потім злюсь сама на себе, розумію, що вже не можу виконати їх настільки якісно, наскільки могла б виконати ще за дня, скажімо так. І я просто раджу вам і собі також, тому що я зовсім ще не профі в цьому правилі так точно. Це просто видихати, концентруватись і робити. Я би сказала ще таку фразу, якою я дуже часто користуюсь. Очі бояться, а руки роблять, і потім ви ще самі собі будете дякувати.
Часто нам говорять зовсім зворотнє, те, що не потрібно відкладати на завтра, те, що ми можемо зробити сьогодні. Але часто також зараз є якість важливішою за терміновість. І якщо ви не маєте якихось моральних сил, фізичних сил на те, щоб виконати якісно це завдання, то, можливо, краще не мучити себе, відкласти це на завтра і з новими силами, з новим ентузіазмом виконання цього завдання пройде легше, це буде насправді мати якийсь кращий результат, ніж якби ви його домучили. Попри те, що я впевнена, після навчання, роботи, якихось інших домашніх справ у вас, можливо, вже немає великих сил для того, щоб щось робити для себе, можливо, варто це також запланувати. Я собі в планер обов'язково пишу на окремій сторінці або окремими пунктами те, що стосується саморозвитку. Тобто це може бути 50 сторінок книги, це може бути наступний розділ англійської, це може бути навіть серія нова теорії Великого вибуху, тому що це те, що ви хочете робити, і це те, що приносить вам задоволення. А я насправді від саморозвитку отримую велике задоволення, та коли приходжу з роботи і не маю там часом сил, то потім я себе картаю, що, можливо, цей день пройшов для мене особисто трохи дарма, чи що просто не таким наповненим, тому що дуже важливо не забувати про себе. І коли ви будете бачити в планері не лише якісь робочі моменти, навчання, виконання якихось таких завдань інших, миття посуду, прання, прибирання і все інше, матимете ще пункти прочитати 50 сторінок книги. Можливо, ви, по-перше, дійсно їх прочитаєте, тому що вони є у вашому планері. І так само вам буде приємніше взагалі зазирати в цей список, і ви зможете між важливими такими справами виконати не менш важливу і подивитися нову серію улюбленого серіалу, на яку, можливо, часом не буває зовсім ні сил, ні часу, ні ентузіазму. Взагалі, BRUNNEN спеціалізується на різного виду щотижневиках, щоденниках, планерах, датованих, недатованих. На їх сайті можна легко загубитися, особливо таким блокнотоманом, як я. І там є буквально маленькі ось такі щотижневики, є такі, є більші, є щоденні, різних кольорів, неймовірних дизайнів, мінімалістичні, з ось такими прекрасними блоками. Тобто там є де розгулятись, і для того, щоб приємно проводити свій час за плануванням, необхідно витратитись і мати ось такого помічника, ось такого друга, з яким ви не захочете розлучатись. І вже десь за місяць я буду з ним нерозлучна, будете бачити його всюди в мене в Instagram. До речі, підписуйтесь на мій Instagram, я там іноді ставлю запитання, а потім розумію, що моїх буктюбних друзів вас там немає, тому багато хто просто не знає, що мені відповісти. Тому давайте будемо там також радитись щодо тем відео, щодо часу випуску відео і таке інше. Мені було б дуже зручно, якби я вас там могла легко знайти, тому що навіть <laughs> спитати, яке відео ви хотіли б бачити сьогодні або завтра, записувати окреме відео для цього, щоб викласти на YouTube, щоб ви це побачили, це насправді дуже, дуже довгий процес. А я вам залишу посилання, звичайно, обов'язково завітайте на сайт BRUNNEN, це дуже якісна фірма, і я впевнена, що ті, хто люблять, вміють планувати або хочуть себе спробувати в цьому, вони оцінять і асортимент, і якість, і взагалі те, яке задоволення тримати в руках такий планер. Тож, внизу посилання, а я сподіваюся, вам сподобалось це відео, сподіваюся, що мої правила вам стануть у нагоді. Ставте лайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.